Вітаю! Сьогодні хочу підняти тему, як проявляти любов до ближнього. Це про підтримку, але про таку глибоку підтримку, де ти робиш не просто якусь вигоду людині, а проявляєш любов, що означає слухати себе в першу чергу і бачити свої бажання підтримати, які теж інколи проявляються, і як ці бажання підтримати, скажімо так, направити в русло, яке максимально по серцю. Коли хтось поруч не в найкращому стані, а нам видно, що з людиною щось не так, і ми розуміємо, що є ймовірність того, що ми могли б бути корисні цій людині в чомусь. Тоді питання не в тому, пропонувати чи не пропонувати, а в тому, чи я хочу допомогти. Якщо так, то тут має бути акуратний підхід. З однієї сторони, тримати відкритість на допомогу, з другої сторони, не заважати людині проходити свої уроки самостійно. Адже все, що нам здається, здається, можна виправити, це вже процес навчання людини. А ми це хочемо виправити. Вона вчиться вже, вона вже зараз в цьому процесі. Але красота в тому, що виправляти нічого не потрібно, бо з людиною все нормально. Це частина більшого процесу пізнання себе, де ти вчишся на своєму ж власному житті, активно спостерігаючи за тим, що відбувається в твоєму житті, роблячи свідомий вибір. Такий підхід самостійного самонавчання є основою становлення самостійної, самодостатньої, незалежної особистості, яка тримає своє кермо в своїх руках. Тобто сама обирає, сама вирішує, сама обирає критерії, на яких приймати рішення, сама робить висновки, сама дивиться, куди далі розвиватись, куди рухатись, сама вирішує, прислуховуватись чи не прислуховуватись до інформації, яка надходить від інших людей. Це довгий, але гідний уваги процес самонавчання життю, де головним учителем є ти, твій дух, де, до якого ти прислуховуєшся, який веде тебе через будь-які ситуації, Завжди. Завжди веде. Ваш контакт ніколи не зникає. В якийсь момент ти просто не звертаєш на це увагу, на цю єдність. Але вона ніколи не зникає. Це про відгук по серцю. Наприклад, чи по душі мені такий погляд на життя? Хтось сказав якусь позицію, що, наприклад, світ такий. Світ, ну, як то кажуть, світ злий. А ти таки прислухаєшся до свого серця. Мені не по душі такий погляд на життя. Тому я його не приймаю як свій погляд. Це погляд людини, який залишається при ній. Мій погляд на життя, що світ – це безмежні грані любові. Чи по душі мені те, що я роблю? Тобто, ну от, і оцей контакт, він не зникає, ти постійно до нього прислуховуєшся і так вчишся такої самостійності орієнтуватись на своє серце. Чи буду, ну, такий відгук дивишся, чи по душі мені те, що я роблю, чи по душі мені те, що я, про те, що я думаю, чи по душі мені про те, те, що я хочу, чи по душі те, що я планую, чи по душі мені те, що я їм, чи по душі мені люди, з якими я проводжу час, чи по душі мені теми, на які я розмовляю, чи по душі мені моя робота, чи по душі мені книжки, що я читаю, чи по душі мені той стан, в якому я знаходжусь, наприклад, там лінивий, змучений, пригнічений, нервовий, тривожний, веселий, радісний і так далі. Ну, той стан, в якому я зараз, мені подобається чи ні? Такі кроки до себе, такі прояви любові до себе. Це все якраз те, чому потрібно давати місце як собі, так і іншим людям, не втручаючись в їхній хід життя. Кожен сам знає, що їм робити. В кожного є дух, в кожного є Бог, ніхто не один. В кожного своя унікальна історія. Коли треба, людині приходять саме ті інсайти, які потрібно в той момент часу. І воно все, що треба, людині прийде. До кожної людини підтягується необхідна їй інформація, це все, ну, не те, що підтягується, якби все, що треба, в людині, в людини є в житті. У кожної людини своя унікальна історія, в кожної людини свій унікальний шлях. І все, що може називатись неправильно кимось, це надзвичайно важлива частина життя нас.
Тому що через ці неправильно кожна людина знаходить своє правильно, яке відгукується їй. І без досвіду цього неправильного, пропущеного тотально через себе, тобто проживати цей досвід, де людина веде себе отак от якось так не по душі, без цього досвіду людина би не просякла тією мудрістю, яку відкрила в цьому досвіду, знайшовши в собі, відкривши в собі якусь істину на основі цього досвіду. І тепер цей досвід, ця істина її. Тотально, ну якби так глибоко. <laughs> Вже, якби, як то кажуть, моє, як, знаєте, це, це моє. Е, все, що відбувається, має місце. Якщо це є, на це вже є право. Тому допомога та підтримка ближнього – це справа благородна, але благородна вона, коли ти у відкритій до людині позиції, однак не береш на себе відповідальність за людину, а світиш вірою для людини, щоб людина сама віднайшла в собі сили робити кроки. Це любов. Любов, яка про бажання жити, про збільшення бажання жити. І нехай у вас не затухає бажання жити, а моменти падіння духу, щоб ви завжди, завжди могли знайти те нове, про що для вас це падіння. І могли вийти з будь-якої ситуації самотужки. І саме в цьому незалежному становленні підтримували ближнього. Звичайно, в процесі, підтримуючи позитивом, добротою, які дуже підтримують в хвилини занепаду. І це прояв любові. Прояв любові, яка про те, що кожна людина самодостатня, в кожної людини все є, кожна людина, скажімо так, в неї все на місці, в кожній людини все на місці. Немає такого, що якійсь людині чогось не хватає. Кожній людині все хватає. Кожній. Без виключень. Всі ми Люди, які живемо це життя, Бог є, любов є. І коли в людини щось відбувається в житті, разом з цим, що відбувається, яке б воно не було, в людини одночасно є і все, що потрібно, щоб пройти цю ситуацію. Все. Ситуація просто може бути довшою в часі. І те, що людина за п'ять хвилин не може пройти, це не показник. Ситуація, наприклад, довжиною в місяць. І людині потрібен місяць, тому там по одному дню не судять. Для місяця в людини є ситуація якась. І в неї є всі ресурси, щоб пройти цю ситуацію максимально найкращим способом за місяць. Просто потрібно і, якби так, не оставити очікування щодо часу. І ця підтримка, розуміючи це, що в кожній людини є все, підтримкою буде лише нагадування людині про її сили, про її власні сили, щоб не рішати за людину, не жаліти, не похвалювати, захвалювати, а нагадувати людині, що вона в силі, що в неї все на місці, що вона повноцінна людина з повним набором прав, таких же, як і у всіх інших людей. Без перекосів. Ми всі рівні, і людина не гірше, не краще. Людина унікальна. І все, що в неї зараз відбувається, їй для чогось потрібно. Наприклад, знайти свою силу в таких викликах. Або, наприклад, почистити своє життя від того, що їй вже не актуально. Або зробити кроки в нове, яке вже зачекалось її. Або дати нове дихання забутій любові. Наприклад, любов, якесь хобі, яке наповнювало щастям її життя, і в якийсь момент чомусь воно зникло з життя. А душа ж хоче, хоче, тобто хочеться, і це наповнює щастям. Тому такою глибокою формою любові буде не, скажімо так, Не прикормлювати своїми ресурсами, а нагадати людині, що людина може все. Нагадати, що це може зайняти певний час, але весь цей час цінний, тому що під час всього цього часу людина проходить цей досвід тотально, ну, вона живе своє життя. І нагадавши їй це, дати їй місце, якби простір, час, свободу, якби відстати від людини і дати їй самій згадати, що вона в силі, вона все може, що все, що відбувається, на все в неї вже є, скажімо так, інструмент, як з цим впоратись. І довіритись людині, довіритись Богу, який веде кожну людину, з усвідомленням, що людині цей досвід дійсно потрібний. Це не страждання, яке аби не було б. Це цінний досвід, який людині потрібний. Дійсно єдине. Бувають, звичайно, моменти, коли навіть це нагадування про силу може бути не тим, що треба людині. Наприклад, людині може бути цінним урок самі знаходити свою силу. Ще глибша форма така любові. Тобто навичка знаходити в собі свою силу. О, тоді при всіх зовнішніх, і коли ми розуміємо, що саме, тут важливо не підштовхувати, а рухатись по власному відгуку. Інколи власний відгук веде до того, щоб на власному альтруїстичному бажанні, скажімо так, підштовхнути людину дійсно, але підштовхнути не в плані, що я краще за людину знаю, а Показати, що людина може звернутися з проханням про допомогу. І, звичайно, в моменті, разом з тим, як я запропонував допомогу, я можу відмовити, якщо буду вважати, що людина, скажімо так, не, від, не довідкрилася на це, їй треба ще побути в своєму досвіді. Коли ж людина з відкритим серцем звертається щиро про допомогу, тут воно просто само йде. Ти допомагаєш, даєш людині якусь інформацію, якою ти володієш, ділишся своєю мудрістю. І все одно правда ж в тому, що в кожної людини працює лише те, що їй відгукується. І все, що я там порозказував, це просто якесь зовнішнє для людини. Важливо буде для людини, що вона всередині який відгук відчує. Лише от якісь там з десяти тисяч слів, наприклад, одне слово відгукнеться, і, і заради цього одного слова, одного цього слова вартувало сказати десять тисяч слів. Одне слово, сказане влучно, яке відгукується, пробуджує людину до, скажімо так, нагадує людині про себе кращу, про кращу версію себе. Людина не то, що прям <laughs> стає сильною, а людина стає собою, ближче до себе. Більше в себе вірить. Точніше, не просто більше, а ну да, більше. Тобто розуміє, що все залежить від неї, що вона все може, і що її орієнтир – це її бажання в будь-якій ситуації. Її, її відгук по серцю. Тому така підтримка, скажімо так, тут такий баланс знайти між тим, щоб не зайняти позицію, де я краще знаю. Я можу поділитися, як у мене.
А не те, як правильно. Я можу поділитись так, як у мене. Як я вважаю, як мені здається, як, як, що я бачу, що мені здається, ну, яка інформація у мене є. Скажімо так, як я дивлюсь на це, моє відношення. А говорити як правильно, це разом з цим говорити людині, що я краще знаю за тебе, як тобі правильно. Така чиста позиція – це просто ділитися як в себе і обозначувати, що а ти слухай себе. Я тобі щось кажу. І саме цінне – це те, що тобі відгукується. Те, що ти сам вважаєш, що це правильно. Тобто я кажу, що щось в моєму житті так от. І ти такий, і ти такий всередині собі думаєш, я теж так думаю, що це правильно. Ну, ти, може, про це до цього ніколи й не думав, але в моменті в тобі народжується розуміння, що я теж так думаю, що це правильно, щиро так думаю. От якраз раді от таких моментів, заради такого є цінним проявляти таку підтримку, яка про становлення людини в таку самостійну, незалежну таку. Не хочеться прям слово сила казати, любов до себе більше. Любов до себе. І, звичайно, може бути таке, що незважаючи на те, що ми бачимо, як можна, які, які кроки проходить людина, от правильно так сказати, ми можемо продовжувати взаємодіяти з людиною, пропонувати те, що нам цікаво з людиною прожити, пропонувати нові досвіди, в яких ми щось вже бачили, або, вже, або ще не бачили, але цікаво разом спробувати. Пропонувати такі спільні активності, давати можливість людині робити якісь нові кроки для себе. Це також цікаво, скажімо так, спостерігати, як людина робить нові кроки і відкриває якісь нові сторони себе. Це мило. Не мило, а це теж може хотітися.
Давати так любов людині. Але це не про те, що ми прям беремо в себе любов, віддаємо і в нас стає менше. Це скоріше про те, що ми проявляємо свою любов отак. Ми так от, як би так сказати, живемо, обираючи любов ось так. Ми ж, ми обираємо жити в любові ось так. Де ми взаємодіємо так. Тобто слухаємо власний інтерес, власні бажання, взаємодіємо з цього такого вільного прояву і, і продовжуємо далі слухати себе. І далі продовжуємо слухати себе. І це постійне продовжування слухання себе. І прояв підтримки, він теж не, якби не зупиняє слухання себе. Це якби частина слухання себе. Бажання підтримати проявляється в моменті, коли ти слухаєш себе і відчуваєш, що поруч з цією людиною в мене народжується таке бажання якось так ненав'язливо, а так от з любов'ю, так якось взяти участь в житті людини. Таке бажання, воно м- акур... Це турбота про людину. Це прояв турботи. Турбота, яка про участь в житті людини. Бажаю любові.